Всім доброго ранку, ви на каналі Міні-Агро Кропивницький. Відвантажуємо тракторця соліс двадцять шість xtra на двадцять чотири кінських сили, повний привід, три циліндра, двигун Mitsubishi. Тракторець коштує дев'ять тисяч доларів. Доставка безкоштовна завжди в Міні-Агро. Гарантія два роки. Тракторець їде в Черкаську область. Кому цікаво, телефонуйте, звертайтеся, тракторці в наявності. Доставка безкоштовна, тест-драйв безкоштовний. Приїздіть, тестуйте. Чекаємо вас. Ми знаходимося місто Кропивницький, вулиця Героїв Рятувальників, сімнадцять А, біля оптового овочевого ринку. Тож, кому цікаво, приїздіть. Всім гарного дня, до побачення.